Сьогодні будні сантехніка. Приїхав на об'єкт подивитися, як ставити систему водопідготовки. Це дачний участок, буде жилий дім. Зараз власник вийде, подивимось, що до чого. Так, ось тут свердловина. Тут у нас подача на дом. Так. Добре. Якщо ставити, то прийдеться, мабуть, і тут ставити. То трошки побирається. Дренаж виведемо туди. Ну, слухайте, ніштяк. Добре. Місто є, дивимось, де дренаж. Так у нас виглядає дренаж. Там труба. Тут потрібно буде розібрати трошки трубу. Ага. Ставити тройника. Та через компенсатор. Зараз воду наберу. Зробимо пробу. Подивимось, скільки там буде заліза, скільки там буде марганця та жорсткості, і будемо звідси вже відштовхуватись. Ага. Говорили, все поменяли, да?
Ну вот э, он стал, я, э, мы его зря поменяли, он было нормальное, оно бы уже, я просто думаю, ну чикает, думаю, да, поменяю.
Угу. Угу.
И оно вообще перестало работать. Ну я посмотрела, вроде трубочки он правильно соединил. Ну просто Богдан не сильно умеет, ну как бы, ну в прошлый раз он поменял, вроде нормально.
Угу.
Ну вообще он, он, знаете, как бы он хороший парень, но он не специалист.
Угу. Смотрите, в дренаж должна идти вода, она не идет. То есть э, то, что поменяли, то, как говорится, все зря. Потому что вот этот момент очень важен. Если в дренаж не идет вода, то тогда мембрана выводится из строя в буквальном смысле, ну, за два-три дня. То есть вот этот элемент. То есть в ба- да, в баке, в баке.
Но мы эту, мы эту и не меняли. Мы поменяли вот эту и вот эти.
Угу.
Эту мы не меняли.
Потому что вот должна идти вода, и она не идет. И первоочередное, что сейчас. Так, ну что, тепер розбираємось.
Так, теперь проверим дренаж, да? Вот видите, вот это...
Так должно быть.
Да, вот так должно быть. И сейчас побежит немножко с крана.
Нельзя ж так этот самый, ну, слушайте, нельзя. Ну, вы же себе нервы портите. Возьмите что-то там накапайте.
Отакі справи стосовно цього осмосу. Некомпетентність сервісменів, так званих, привела до виходу з ладу мембрани. Зараз я рухаюсь за двадцять п'ять кілометрів від звідси. На, е, потрібно зробити ще одну роботу, там заміна контролера буде. Е, не почав робити, як повинен, цей осмос з давачем високого тиску. Б'є аж помилку десяту. Не можу зрозуміти чому, то електроніка, то, то лі давач. Не буду це з'ясовувати. Взяв контр-, взяв контролер китайський СБ чотири, але трошки там з другою піктограмою, і сьогодні буду його ставити. По ходу справи заїду до сусіда, потрібно поміняти на промислової системи. Там, наскільки я пам'ятаю, одна мембрана сорок сорок стоїть, і там потік давач високого тиску, тобто перенапору. Його потрібно поміняти та налаштувати, щоб він робив як повинен. Ось крайнє положення, верхнє, він не спрацьовує. Тепер спрацював. На таке питання. Так, ну що, з цим давачем ми розберемо. По-перше, їдемо туди.
Так, підключаємо наш провода. Так, давач підключив. сто три. Трошки потрібно підрегулювати. Піднімаємо тиск. Адсорбція тримає майже чотири літри. Скидання. три, три, шість. Ну, непогані параметри. Так, дивимося відпрацювання. Так, зараз тут трошки тиск піднімемо. Так, тепер потрібно подивитись відключення на якому параметрі. чотири, п'ять, добре. Так, ну що, тепер потрібно цей давач налагодити. Всі всі длину потрібно буде відновити на новому. Так, цей давач закриваємо. Отак. Так, все забираємо. Переход також. Отак.
Так, все. Все потрібно і все потрібно. Так, таку длину фіксуємо і також фіксуємо оцю длину. Це у нас гістерезис рівень, а це гістерезис. Це общий рівень, а це вмикання по дельті. Так, рівень виставив. Тепер з'єднуємо дроти. Дроти у нас потрібно з'єднати. Синій, синій та чорний. З'єднування у мене тут є коробка. Де їх, блядь? Це коробка. Так, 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 так. Шукаємо коробку. Так, дроти з'єднано. Тепер запакуємо цей бокс. І перевіряємо роботу. Включення відпрацювало. Так, фул відпрацювало. Ще раз. Чекаємо вмикання. Зараз лампа потухне. Лампа потухла. Оп, шарик перекотився. Лампа відпрацювала. Так, ну, на цьому все. Збираємо до кучі. З одним осмосом розібрався, поміняв давач рівня рідини в бочці та поміняв давач верхнього тиску по мембрані. Там прийшлося трошки перекинути пружину, бо на давачу, який я з собою взяв, там пружина ну, була трошки тоньше. Тобто нагрузку вона буде тримати меншу навантаження. Ось, то прийшлося її перекидувати. Підлаштував трошки, але таке над станцією перед, трошки то, також підтягнув пружину, щоб станція відпрацювала поверху чотири і п'ять, понизу десь три і п'ять. Дельта одна атмосфера, цього вистачить, щоб осмос давач низького тиску не відпрацьовував. Перевірив, все добре. Тепер йдемо розбиратися з маленьким осмосом битовим, який Я вже ремонтував. Зараз буду витягувати його на двір. Взяв з собою стол, кетер. Розкладемо та будемо, щоб там не заважати на мийці, бо це неудобно, а на вулиці світло краще. І там роботи десь хвилин на двадцять. Ми йдемо тепер виконувати цю роботу. Так, ось наш Наутілус. Контролер на ліпучці. Так. Ця стяжка потрібна буде. Так, це наше живлення. Це наша помпа. Мозги. Точніше, до мозку провода. Так, це давач Д Д С. Також його виймаємо. Ціленький ще. Так, це, я думаю, що смітник. Де наш мозг, який правильний? Куди я його вже дів?
Наш контролер, який нам ставити. Так, я думаю, що я його також на цю наліпку отак поставлю. І буде воно так жити. Зараз подивимось, як сюди наліпка піде. Ось так було. три М. Так, є. Це давач Т Д С. Так, тепер розбираємось по живленню. Живлення у нас з такого кольору це дроти. Помпа зеленого. Маємо клеєву термоусадку. З'єднуємо без пайки.
Так, і тепер під'єднуємо ще до блоку живлення. Так, блок живлення у нас тут. Угу. У контролера там є діодний мост, він сам перекине плюс-мінус. Тому з'єднуємо як є. Колись-небудь зроблю обзор внутрянки цього контролера. Так, по дротам. Синій це у нас давач верхнього тиску. На давачі підписано High. Сюди втикаємо синього кольору. Так, красний. Це у нас є дренажний соленоїд. Втикаємо його на дренажний клапан.
Жовтий. Це у нас давач низького тиску. Тикаємо на давач, на якому написано Low. Зараз покажу, як він виглядає. Так. Це у нас low, це у нас high, це дренажний клапан. І у нас залишився клапан, який керує подачею води. А живиться у нас він. Як у нас він живиться? Він повинен був живитися з помпою. В паралель. Так, є. Чорні дроти. Надіємося, що нічого не попутав. Так, тепер це все вкладаю. Давай трубку. Так, є. Зверху і ось так є. Так, все, тепер заматуємо цією стрічкою вініловою і доводимо до ладу, вкупу збираємо.
Богатой богатой семьи взяли выкуп и ребенка не отдали, а, а выбросили на улицу. Ой, пять лет. А пять лет еще ж, ну, они там разбираются, знаешь, сюсюкаются с ним же, правильно.
Это сериал, да?
Родители богатые, а?
Сериал?
Да, вот всего вот три серии.
Если это правда, я значит душу.
Так тут не могут фильмы ставить, ты знаешь, такие <laughs> домохозяйки. Сериалы.
Он же скажет. Я буду все знать, что он есть. Понимаешь меня? Он всю жизнь бродяжничал. И он стал преступником. Нет, я не вижу сегодня просто так. Может, он не они, может, он не знаком. Он не сказал тебе правду. О чем? Все началось, когда Ласли с братом ехали в Германию. Они разгромили его дом. Самого Ивана пока не было.
Но был его друг Джесур. В общем, парень его избили. Привет. Привет. Привет.
Ну что, ты уже готова? Нам нужно успеть к прокурору, я должна дать показания.
Мам, ты что, плакала?
Нет. Ну что ты, это аллергия на пиццу.
Я думаю, я думаю, часик вода уже будет.
Говорили, что
Что ты говоришь?
Да ничего, через часик водичка уже будет.
Ну, уже пополняется, да?
Да, да.
А что ты говорил, что можно проверить на засор трубы, что-то у тебя есть, да, какая-то?
Да нет, у меня просто можно этот, есть ребята, которые там керхером пробивают.
А,
А есть эндоскоп, можно посмотреть, камеру туда засунуть.
я это я поняла. Ну, пока ты знаешь, фу-фу-фу, прямо аж дзюрчит.
Mm.
Особенно вот тут, как вливаю, и там. Вот включила уже холодную воду, так аж прямо, знаешь,